Шук-шук-шук-шук.
Да,
шістдесят сантиметрів, сто шістдесят.
вперед чи вниз? Артем!
Вот.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія та автоексперт Діана.
І сьогодні у нас вже у продажу, а також на відеоогляді французький круасанчик та пиріжечок.
Та-дам! А саме ти не забудь підписатися на наш канал.
І обов'язково постав лайк, адже ми ж стараємося для тебе.
Renault Kangoo в нас такий попередник, він випускався з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ось, а Renault Express оновлений, випускається з дві тисячі двадцять першого року, а між ними був Renault Dokker.
А тепер давайте поговоримо окремо за Renault Kangoo. Двигун об'ємом один і шість, який є, також може їздити і на газу. Е, В автомобілі сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, і цей автомобіль на автоматі. Ви ще десь колись таке бачили? Адже офіційно їх не продавали тут.
А саме в мене також автомобіль про економію. В нас сімдесят п'ять тисяч пробігу, один власник, повністю офіційне обслуговування, один і п'ять дизель та знаменитий двигун К дев'ять К. Renault Express – це сімейство компактних фургонів, які випускаються французьким брендом Renault з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року по двохтисячний. А потім у компанії був якийсь то переломний, можливо, момент, що вони почали випускати автомобіль з дві тисячі двадцять першого року. Тобто Renault Express – це рестайлінгова версія першого покоління Renault Dokker. Взагалом Renault Express та також Renault Kangoo – це компакт-вен класу L.
Казалось би, по габаритам вони однакові, проте Експрес довший, він має довжину чотири метри триста дев'яносто чотири, е, міліметри, а ось Кенгу чотири двісті тринадцять. Висота автомобілів також трішки відрізняється. Експрес, е, висотою тисяча вісімсот сорок два міліметри, а Кенгу тисяча вісімсот міліметрів. Проте завдяки рейлінгам додається приблизно десь, е, сантиметрів шість-сім. А щодо кліренсу, найголовніше це те, що, е, Експрес трішечки нижчий, е, в нього кліренс сто шістдесят міліметрів, а ось у Кенгу сто шістдесят п'ять.
Але це не завадить вам заїхати на якусь дуже погану якусь сільську дорогу і проїхати всі вибоїни, всі ямки з легкістю та впевненістю.
Стосовно кольору цих автомобілів, е, можна сказати, що оба сині, адже ось тут такий більш насичений синій колір та металік. А ось тут він такий більш приглушений, темний, е, трішечки з якоюсь такою, ем, зеленістю. Ось, е, також дуже добре виглядає. Поїхали далі. Стосовно фар. Ось тут в нас такі глазки, нібито, е, великі, випучені, такі круглесенькі, е, каплевидної форми. Ось тут такий вже, е, зовнішній, е, м, сучасний такий, е, прищур реношний, е, також дуже гармонічно виглядають. І за, за, побачите, ви бачите те, що фари величезні, що тут, що ось тут. І так, друзі, підкапотний простір. В нас тут все красивесеньке, сухесеньке. Ось тут ми можемо перевірити рівень мастила. Ось тут ми можемо залити омивайку. Більше вам ось тут робити нема чого, тому що в нас найнадійніший, е, компанії Renault двигун К дев'ять К, один і п'ять дизель, дев'яносто п'ять кінських сил, двісті двадцять крутного моменту, передній привід та шестиступчата коробка передач механіка.
А ось серцем Renault Kangoo є двигун К чотири М, який має об'єм один і шість. До речі, також тут встановлений і газ. І він розвиває потужність дев'яносто кінських сил та сто двадцять вісім крутного моменту. І все це працює з коробкою автомат чотирьохступеневою. Ну і фішка цих автомобілів – це, звичайно, багатий багажний відсік. Ось чому і купляють ці автомобілі. В мене він відкривається ось таким чином. Тому, якщо буде, е, десь дощик, то ви можете встати і перечекати його. І що ми бачимо, так це шістсот шістдесят літрів корисного простору. І це все з нерозкладеним заднім рядом. Адже якщо ми складемо його, то в нас вийде об'ємом, об'єм десь близько двох кубів. Ну, це багато. І тому їх полюбляють бізнесмени. А також, дивіться, в мене зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів. Дивіться, як високо піднімається ця ляда. Е, тому ви з радістю та з легкістю можете поїхати з цим автомобілем на рибалку, сісти. Доволі таки зручно, не буде нічого мішати. І сидіти і рибалити собі.
І ось у нас утворюється повністю рівний, е, рівна підлога. Е, якщо е, хочете, можете тут постелити і матрас, і переночувати, е, доволі таки буде зручно. Е, і також, знаєте, що ми на ньому перевозили? А ми перевозили мотокросний мотоцикл, і він сюди вліз. Серйозні люди люблять цифри, тому давайте все заміримо рулеткою. Так. У довжину багажний відсік у нас сто сімдесят сантиметрів, навіть трішечки більше, тому що в мене там трішки не виходить. Так, у висоту, у висоту в нас, ага, ну, приблизно, ну, тут менше, ніж сто двадцять сантиметрів, а ось ширина сто двадцять шість сантиметрів. Ну, це якщо я буду судити, е, по о, сидінням.
І так, друзі, стосовно задньої частини автомобіля. Ну, перше, в нас тут є а, пластик, який захищає а, нефарбований кузов. Також е, е, красиві такі продовгуваті фари. І об'єм багажника, який ось так відчиняється, двері відчиняються на сто вісімдесят градусів. Це дуже зручно, якщо саме тобі потрібен автомобіль для якихось перевезень, це дуже зручно. І ось тут ось так відчиняється також на сто вісімдесят градусів. Об'єм багажника складає вісімсот літрів. А якщо ми складемо, а я зараз це покажу, задній ряд сидінь, то буде складати три тисячі літрів. Це просто вражає неймовірно. І красивий такий рівнесенький пол. Renault Express може стати і не пасажирським, а грузовим. Ось це можна це сидіння зняти. І зараз ми заміряємо. І ось, е, якщо ми заміряємо, скільки буде довжина до передніх сидінь, вона складає сто вісімдесят дев'ять. сто вісімдесят отак. п'ять. А ширина в нас складає сто дванадцять сантиметрів. Так, а ось висота в нас складає десь сто, сто двадцять. Тобто холодильник ви перевезете та, можливо, всю свою е, квартиру. Ну, родину точно.
Так, ну і стосовно задніх місць для пасажирів, е, все, є у нас тут ісофікси, все м'ягесенько, ось тут все складується, пі-, підголовники також складаються та розкладаються. Мені тут дуже комфортно, е, переїхати кудись в інше місце буде зручно.
Щодо Renault Kangoo. Е, позаду я сижу доволі таки е, просторо, мені зручно. Також в нас є столики для дальніх поїздок. Якщо ви посадите сюди дітей, то вони взагалі будуть в захваті. І, до речі, в обох автомобілях у нас зсувні двері з обох сторін.
І так, друзі, ми зараз їдемо по дуже поганій дорозі, ну просто нереально. А, та автом-, в автомобілі це навіть не відчувається, тому що автомобіль поглинає усі ці перешкоди м'ягесенько. Ми їдемо зараз на першій передачі. До речі, в нас тут шестиступка, коробка механіка, звичайно. І кліренса ось так вистачає. Він в нас, е, шістнадцять, е, сантиметрів, нагадаю. Е, Стосовно комфорту вашого водія та пасажирів, в нас тут є кондиціонер, звичайно, Bluetooth та підігрів передніх сидінь. І також дуже багато ніж, тобто тут можна прятати все, що завгодно. Ось тут, ось тут, ось тут, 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 ось тут. Такі дерев'яні красивесенькі вставочки. А, і до речі, Артемій, підсніми, будь ласка, там в нас можна зарядити телефон ю ес бі, два проходи. І так, друзі, автомобіль дуже гарно переключає передачі. А, він також на ось тут на екранчику він під-, підказує вам, коли вже потрібно перемикати. А, все гарно працює, автомобіль не потребує жодних вкладень. А, тільки вам потрібно буде зовсім скоро зробити Т О. Ось, автомобіль у нас повністю обслугований на офіціальному дилері. А, ми потім вставимо, Артемій вставить, е, м, усю сервісну книжку. Автомобіль чекає на вас, е, та повного переоформлення. Е, вам також цікавенько, скільки ж витрачає цей величезний, е, Renault Express, такий великий фургон. А в нас середнє п'ять і два. Е, ось тут ми клацаємо та нам показує, скільки складатиме поточне. Поточне я зараз їду, взагалі, Артемій, підзніми, будь ласка, один і три, один і чотири. Ну, тобто, вообще, якісь, е, смішні цифри. А зараз я також включу круїз-контроль, і ми перевіримо на круїз-контролі, який буде розхід. Адже за, за, е, навіщо це робити, якщо ось поточне три і один, ну це я вже почала трішечки швиденько гальмувати.
Друзі, стосовно розгіну до ста, ну, нам обіцяють, е, що він повинен складати дванадцять і два, но я вважаю, що Артемій це зробив настільки швидко, що він складатиме приблизно одинадцять секунд.
Е, І сівши за водійське кермо Renault Kangoo, що ми бачимо, так це дуже багатий простір, е, величезні вікна, через які вам все видно, а вас тут не видно. Дуже-дуже багато ніж е, у дверних картах, а також на горі є така поличка е, функціональна, куди ви можете покласти свої речі. І е, що мені ще подобається, так це е, те, що минулі власники подбали про нас, і е, дивіться, яке дзеркало встановили центральне, через яке видно все. Ось мене видно, якщо вам видно, то оператора також. А, ось, і вам взагалі ось ці е, бокові дзеркала і не потрібні, тому що видно в одне все. Е, Щодо комплектації, то в нас е, є кондиціонер, е, електрорегулювання дзеркал бокових, електроскладання е, вікон бокових. Е, Також в нас є е, гарна мультимедія, е, де ви зможете е, підключитися по ауксу або е, купити модем та підключитися е, по Bluetooth. І це я вам дуже сильно рекомендую, адже е, мені тут м, подобається, як звучить музика. А от щодо витрати палива, то е, на цьому двигуну взагалі по техпаспорту пишеться, що е, десять літрів, е, якщо ми будемо їхати по місту, таких у заторах постійно стояти, е, вісім літрів це змішане, а шість літрів це якраз показник е, заміський. Але їхати ви будете ще більш дешевше, адже тут вже є газове обладнання, е, яке буде економити ваші кошти. А щодо динамічних показників автомобіля, то е, знову ж таки по техпаспорту пишуть, що розгін складає п'ятнадцять та вісім е, секунд е, до сотні, але ж ми повинні це перевірити, адже в деяких автомобілях ми покращували цей показник. Цікаво, чи зможемо також зробити і сьогодні. Угу.
Ні, ну, якщо чесно, я таких прям е, гарних показників від неї не очікувала, адже це все ж таки ком- е, таке автомобіль для комерції. Е, ну, я вважаю, десь е, цифру шістнадцять вона зробила, а можливо, навіть і трішки більше, адже умови в нас не найкращі на, на дорогах.
Ну що ж, друзі, ось і підійшов відеоогляд на ці два пиріжечка та круасанчика. Е, я сподіваюся, що саме тобі сподобався чи або цей автомобіль, чи або цей, на любий смак та е, ціновий е, сегмент, так би мовити.
Тому приїжджайте до нас на вулицю Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, це територія автосалону Вольво напроти річкового порта. Та обирайте автівку разом з нами. І також не забудь підписатися на наш канал.
Підписатися на наш канал, поставити вподобайку та відправити це відео своїм друзям. До зустрічі, бувайте, пока!
Па-па!